Мої вітання усім, хто дивиться мій канал. Запланувала приготувати салат олів'є. Традиційно буду використовувати усі інгредієнти. У мене залишилося два огірочки і прийшлося піти по сусідам. Позичила. Ну, як позичила, дали мені, <laughs> випросила огірочки. От, отакі вони, бачите. Сподіваюся, що теж смачні. Але бачу, знаєте, сорт інший. Бачите, в мене такі з покришками, а це такі гладенькі. Ну, знаю точно, стопроцентно, що то свої домашні огірочки. Так, значить, всі інгредієнти традиційно буду використовувати, а от майонез буду робити веганський на розсолі з горошку. Тут сто п'ятдесят грам, по рецепту треба сто сорок, але гадаю, то нічого страшного, як буде трішки більше. Наріза-, нарізатиму усе от такою штучкою, крім цибульки. Нарізку вже показувати не буду, я колись показувала, знімала відео. Отож я зараз все-все підготую і потім будемо разом з вами робити веганський майонез. От вже олів'є я нарізала, все приготувала для приготування майонезу веганського. І так, що знадобиться? сто сорок грамів розсолу з горошку, триста п'ятдесят грамів рослинної олії, пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки солі і чайна ложка гірчиці. Вже я сюди відправила оце в чашу. Заливаю розсолом і зараз буду блендерити. Трішечки незручно, знаєте, в одній руці телефон, а тут зараз буде блендер, ну але нічого, я постараюся для вас зняти. Так. Має ця суміш змішатися і змінити колір, має стати такою, знаєте, світлою. Тепер я буду потрошечки додавати рослинну олію. Міняю руки. Так, опа, потрошечки. І збиваю. І вже за кадром поступово буду додавати всю оцю олійку і теж збивати. Так, все. Завершила я вже взбивати. Вирішила його перемішати. Бачите, отака консистенція. Я вже спробувала на смак, мені дуже сподобався цей майонез. Так що навіщо виливати ту юшку, той розсіл з горошку, якщо якраз можна приготувати отакий веганський майонез. І я вам скажу, що він, ну, те, що не густий. Якщо без тої рідини, звісно, ми робимо майонези, то вони густі. Ну, а це от такий, бачите?
Так, ну і зараз я вже поєднаю з моїм салатом олів'є. І бачите, багатенько виходить, триста п'ятдесят грам олійки, считай, додаєш. Так, ну і я зараз зупинюся і буду перемішувати. Так, пробую. М-м. М. Люкс. Дуже смачно. М. Друзі, я рекомендую цей веганський рецепт майонезу. Готуйте. Це дуже-дуже смачно. Подивіться, ще скільки залишилося. Зараз я переляю в баночку, і я гадаю, дні три-чотири він постоїть в холодильнику. Усім смачного! Дякую за підписку. Бачу, підписка йде на мій канал. Помаленьку, але йде. Добра вам всім, злагоди і перемоги нашій рідній ненці Україні. І готуйте цей майонез.